Місце для показу фільму режисера Олександра Аскольдова «Комісар», який пролежав багато років на полиці і був заборонений радянською владою, обрано не випадково. Захід провели в Одеському музеї Голокосту. Стрічка розповідає про знищення єврейського народу під час громадянської війни і чіпляє з першого кадру. Фільм «Комісар» був знятий у 1967 році. У прокат в Україні він так і не вийшов. Його автор Олександр Аскольдов став режисером одного єдиного фільму, який вперше наважився розповісти про знищення євреїв. Збереглася тільки одна копія, яку режисер встиг винести зі студії. До речі, батько митця у 1937 році був заарештований і розстріляний. Коли забирали маму, шестирічний хлопчик почув, як НКВСник сказав: «За дитиною прийдемо пізніше». Тоді юний Аскольдов сховався у друзів. Саме ця особиста причина через роки спонукала зняти фільм.
Ну, я видел этот фильм, конечно, «Комиссар» Аскольдова и раньше. Просто решил, да, я бывал в музее Холокоста, но хотел посмотреть на большом экране, вот сравнить на большом экране еще раз этот фильм, прочувствовать. Я знаю, сколько он лежал на полке, этот фильм. Интересовался все эти годы Холокосту, знаю про все восстания, которые были, фильмы, которые были.
Серед відвідувачів показу були ті, хто чітко бачить паралель між минулими жахами історії і нинішніми сучасними подіями.
Тот же самый Холокост, который в 1942 году был принят протокол, подписан об окончательном решении еврейского вопроса в 1942 году, в 1942 году. А сейчас, в 2022 году, такой протокол подписали в Российской Федерации. Вот такая страшная параллель и повторение, цикличность как бы вот этих всех страшных событий.
Щодо найближчого майбутнього України, то Роман Шварцман просто впевнений, що наступна сторінка її історії буде безперечно світлою та щасливою.
Украина уникальная страна. Своими людьми мы видим необыкновенный героизм украинских воинов. Такого аналогов таких нет во всех войнах. То, что сейчас делает украинский Военные. И зло всегда уходит в небытие, а правда, добро всегда восторжествует.
Фільм «Комісар» про долю маленького хлопчика, якого мати була вимушена залишити в єврейській родині, про долю всього єврейського народу, який пережив страшні роки Голокосту, про людяність і жорстокість, доброту і лихо, про любов до людей і до життя.